Всім привіт! Сьогодні покажу вам свою орхідею Орінокко. Я її називаю мій баранчик, тому що в неї зараз дуже, дуже смішно виглядає її квітіння. Я її купувала звичайною орхідеєю в нормальному стані, вона відквітла і в неї одразу ж почав рости квітоніс з точки росту. Це було в літо минулого року. Потім він трошки невдало виріс, цей квітоніс, і підсушився. Ось видно. Я вам зараз покажу, це те місце, де він підсушився. Але зараз вона е, щось буде робити далі. Тут якісь дві зелені бруньки, я не знаю, що вона собі надумала. Що вона зробила потім? Вона розгалуджила цей квітоніс на ось такі два рожки. Вона схожа, мені здається, на травневого жука. Ось такі рожки в неї розгалуджені. І потім вона свій старий квітоніс, який був взагалі вже засушений, він сам висох до цієї точки. Ось я його зрізала вже, коли він підсох. І вона почала з нього дорощувати ще квітоноси, і вони в неї знову дуже-дуже розгалуджені. От зараз я поверну, покажу. Тут взагалі дуже такий товстий квітоніс новий. Ось оце, оце старий, це старий, а це з нього майже пішов новий, який... Коротше, будемо спостерігати, обов'язково зніму вам її цвітіння, як вона буде квітнути і що вона буде робити далі. Мене особливо дуже цікавлять оці дві точечки, що це буде, тому що поки не зовсім зрозуміло, ось, поки не зовсім зрозуміло, що вона випустить. Чи це будуть знову квітоноси, чи це будуть дітки, чи це взагалі, ну, коротше, я не знаю, що це буде, подивимося. Тому підписуйтесь, слідкуйте, на каналі одна з рубрик буде присвячена моїм орхідеям. Можете підписатися прямо на